Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. Сьогодні говоримо про медичне забезпечення передової. Чи вистачає ліків та медперсоналу на фронті, що змінилося після повномасштабного вторгнення Росії та як повернутися з війни і продовжувати життя. Гість студії вінничанин, начальник медичної служби 4-ї окремої танкової бригади, підполковник, нині демобілізований Валерій Сиверчук.
Доброго дня.
Пане Валерію, ви відомий ресторатор, як потрапили на фронт?
Ну, ресторатором я вже став, скажімо так, в кінці свого професійного шляху.
Угу.
А починав я його з того, що я був військовий хірург. Ну, спершу просто хірург, вивчився в медичному університеті в Вінниці. Далі було, ну, роздоріжжя, куди йти працювати. І один з місць, де я собі, ну, якби міг себе знайти, це був військовий госпіталь, тоді він ще знаходився на Червоноармійській. А потім вже був військово-медичний центр військово-повітряних сил України, той, що знаходиться, я не знаю, як зараз вулиця називається, тоді називалася Свердлова. Я розумію, що Свердлова вже зараз не популярний.
Угу. Угу.
І далі я там відпрацював 12 років. 12 років відпрацював, і відповідно був офіцером, отримав, ну, остання моя посада, як умовно кажучи, до АТО. Це була начальник операційних блоків і був звання майора. Так що я демобілізувався тоді просто по скороченню. А потім було АТО, коли призвався ще на рік, і знову був начмедом тільки 59-го госпіталя. Ну і в цей раз, коли це все сталося, то зрозуміло, що в мене є офіцерська честь, є розуміння, що я медик, да, і що я можу допомогти своїй країні. Тому в мене не було іншого якби в думці. Пішов сам в військкомат, добровольцем пішов на фронт.
Чи підтримали вас рідні у вашому рішенні?
Ну, звичайно, підтримали, хоча рішення було дуже складне, тому що я вже був по здоров'ю демобілізований в 14-15 року, точніше в 15-му році.
Угу.
І всі розуміли, що якби в мої 50 років і з тим букетиком, який я вже назбирав до того часу, якби тут, скоріше, було моє саме головне рішення, чи я витримаю, чи ні. Ну, як виявилось, витримав, правда, все одно зараз демобілізований вже через півтора року служби після повномасштабного вторгнення, але я довольний своїм рішенням. Важче всього було домовитися з мамою.
Угу.
Дружина якби більш розуміла, що в мене просто немає іншого вибору, бо я себе почував якось не так і не тим чоловіком, який я себе звик почувати. А мама, звісно, вже старенька, і ще один такий на голову надіти було важко. Але вона теж патріотка, вона розуміла, вона бачила ті ж самі кадри з Бучі, всього іншого. Я пішов не 24-го прямо числа, я спершу пішов в ТРО, але зрозумів десь за місяць, що до Вінниці ці орки не дійдуть, тому подав вже документи в Центральний центр комплектування, я не знаю, раніше військкомат називався, тому і в мене ще такі старі уявлення. Ну, військкомат, умовно, да, суть одна.
Суть одна.
І там добровольці вже мене забрали вперше звичайним лікарем, потім вже, ну, знову розібралися, що <laughs> занадто цінний в лапках кадр, і знову призначили на якісь там керівні посади, хоча я цього не дуже, ну, якби, мріяв.
Що можу? Пане Валерію, якщо порівняти ситуацію 2014-2015 року і що змінилося на передовій, говорячи про медичне забезпечення зараз?
Ну, змінився саме головне, змінився характер бойових дій. Від характеру бойових дій залежить, як працює медична служба. Ми тоді евакуювали, у нас були все-таки не такі великі втрати, і тоді можна було евакуювати з поля бою на гелікоптерах, і були ці гелікоптери, і тоді якби відносно тилові підрозділи, ті ж самі медичні, можна було ставити відносно близько до лінії зіткнення. Ні, зараз зовсім інше, зараз повноштабне вторгнення, повномасштабна війна, і ми воюємо зараз не з якимись там переодітими російськими хлопчиками, чи з якимись там, умовно кажучи, сепаратистами, колаборантами. Ні, воюємо з величезною, мабуть, одна з самих величезних армій в світі, яка є. Тому абсолютно інша картинка.
Які були ваші обов'язки на передовій?
Ну, не зовсім на передовій, я б сказав так, медслужба, тобто обов'язки медслужби, я керівник медслужби, а вся медслужба, вона заключається в тому, що головна це медслужба танкової бригади, відповідно, завдання в неї дуже прості.
Медслужба. Угу.
Вони прості якби на папері, дуже складні в живому вигляді. Це підібрати всіх трьохсотих поранених, і приблизно за годину вони повинні вже отримати, ну, кваліфіковану медичну допомогу. На тому етапі, поки ми їх веземо, ми повинні їх стабілізувати, ми повинні їх підтримати, повинні зупинити кровотечу, біль зняти. Ну, багато є яких там медичних термінів, я їх не думаю, що варто Саме головне, за годину вони повинні бути вже в такому місці, де їм можуть допомогти по-справжньому.
Угу.
Ну, це чи госпіталь, чи якийсь переобладнаний цивільний заклад, в якому працюють там військові хірурги і все інше. Тобто саме головне – це швидкість і <clears throat> щоб поки ми їх веземо, вони були стабілізовані.
Тобто перша медична допомога.
Ні, там дивіться, є просто зараз, щоб ми не пішли в ці терміни, да, перша медична допомога – це взагалі якби в порядку самовзаємодопомоги, це те, що робиться, умовно кажучи, прямо там, де стріляють.
Угу. Так.
А медична служба, вона теж це частина її, але ще там є і перша врачебна допомога, і там ще багато якісь є допомог по дорозі, тому що ми в терміни там не загрузли.
Угу.
Ще раз, саме головне – дотягнути цього 300-го живим, стабілізованим, а не вже якби уходящим до того місця, де можуть його прооперувати. Тому що, ну, саме опасні ці поранення, звісно, це ті, що грудна клітина, живіт, череп. Якщо ми Не будемо по дорозі стабілізувати цього пораненого, ну, довести просто вже тіло, з яким нічого не може зробити хірург, теж не варто.
Чи вистачає сьогодні медиків на передовій?
Ні, абсолютно не вистачає. Не то, що не вистачає. Ну, я не маю права говорити там прямими термінами, хоча не знаю, може вже і можу говорити.
Угу.
Ну, оскільки мені не вистачало медиків. Ну, не вистачало більше половини. Більше половини. Тобто ті медики, які знаходяться в підрозділах зараз бойових, у них навантаження, ну, взагалі велике, тому що це війна, а воно ще в 2 чи в 3 рази більше, ніж взагалі людина може витримати, тому що просто не вистачає, їх немає на передовій. Немає ні бойових медиків, немає ні бойових водіїв, немає ні бойових фельдшерів, немає лікарів, взагалі немає. Лікарів для мене було здивування, тому що я був якби начмедом 59-го госпіталя в 2014 році, і нас брали на базі військово-медичного центру тут в Вінниці, і в мене було просто тьма добровольців. І в мене фактично всі клітинки були зайняті. У мене, ну, була така команда, чесно кажучи, просто фантастика. У мене були анестезіологи, хірурги, ще хтось, з ким можна було робити що завгодно. Потім висококваліфіковані і мотивовані, і добровольці. А зараз, на жаль, не так. Просто ми воюємо зараз якби зовсім іншими розмірами, да? Там, не знаю, кажуть, що наша армія зараз десь приблизно 1,5 мільйона, на ці 1,5 мільйона медиків не вистачає абсолютно.
Чи доводилось вам брати зброю до рук?
Ну, брав, але, слава Богу, ні в кого не стріляв, тому що, ну, моя посада просто призначена для того, щоб, ну, умовно кажучи, з окопу не стріляти. Да, виїжджав на передову, брав з собою автомат, могло бути там що завгодно, і ДРЕ ходили, і все інше, але так Бог дав, що стрілецьку свою зброю, яка моя приватна, да, яку там видавала держава, да, мені застосувати жодного разу не потребувало.
Чи отримували ви поранення?
Ні, такого серйозного якогось поранення, яке можна було там, умовно кажучи, в книжку писати, ще щось не було. Були психологічні важкі травми, були такі дуже легкі міні-контузії від, ну, розірвавшись там десь поряд снаряда чи ракети, коли пару раз прилетіли по нам. То, ну, такого, щоб воно було вже як нозологія, то не було. Скоріше, це більше моральних всяких таких речей, які, ну, оскільки в мене вже був досвід, і сам я, ну, в общем-то, хірург з досвідом, то я вже просто знаю, як з цими проблемами треба виходити.
До речі, про психологічні травми. Чи надається також психологічна допомога бійцям пораненим разом з медичною?
Ну, звичайно, дивіться, допомога дається вся.
Угу.
Просто є поранені психологічні, які так само, як і, умовно кажучи, фізичні, несумісні з життям. Є люди, які просто на війні сходять з розуму.
Угу.
І єдине, хто їм може вже допомогти, це професійний психіатр. І то не завжди.
Розкажіть про логістику, як працює бригада, як здійснюється маршрут евакуації солдат з поля бою.
Ну, насправді це <laughs> величезна книжка, така товста, сторінок на 300-400, і до них ще там всяких багато монографій написано. Ну, якщо коротко, то є бойові медики, які знаходяться безпосередньо в підрозділі. Вони можуть і стріляти, можуть і перев'язувати. Таких медиків, там, умовно кажучи, один-два, деколи більше на роту. Вони працюють безпосередньо в бойових порядках. Їх завдання таке, що коли є поранені, вони чи в порядку самовзаємодопомоги, або підповзає вже і щось допомагає накласти турнікет, зупинити кровотечу, вколоти знеболююче, якщо треба, і мобілізувати кінцівку, якщо вона поламана, чи відірвана, чи ще щось таке. Ну, напіввідірвана, якщо відірвана, то вже нічого не зробиш. І після цього цих поранених стягують так звані гнізда поранених. Є окрема начмед цього, допустим, батальйона, він знає, у нього свої є, він в моєму підпорядкуванні, як начмеда бригади, але в нього свій транспорт, він на своєму рівні сам діє, він забирає цих поранених, і вже які обслуговані першою допомогою, і везе на точки передачі. Точки передачі там, де вже ротні медичної роти медики перехватують цих поранених, відправляють той транспорт, який, ну, безпосередньо батальйонний, тому що він чаще всього броньований і він може їздити по передній лінії, в нього якби шанси вижити набагато більше. Прикладають вже нормальні реанімобілі, де вже зустрічаються з докторами, да, там вже обов'язково катетеризують там кубітальні дві вени зразу, можуть під ключичку поставити, ще якісь речі такі, ну, вже більш серйозні. І везуть або якщо по часу підходить зразу на госпітальну базу, або якщо все-таки це дуже далеке плече, так зване, допомоги, то є по дорозі у нас стабіляційні пункти, або утворені нашими підрозділами, або там сумісно з іншими підрозділами інших бригад. На цьому стабіляційному пункті привозять пораненого, переміряють все і дивляться, чи можемо його вести далі, чи його треба на цьому етапі зупинити, там на 2, 3, 5, скільки треба годин, щоб стабілізувати, і він доїхав до наступного етапу евакуації. І цей наступна евакуація, ну, для нас це вже вищий, це госпітальна база, ми віддали в госпіталь, все, віддали всі картки, далі вже це вже не наша якби парафія, далі по медицині займається, ну, інша організація, а ми тільки займаємося вже супроводом, дивимося, <clears throat> що з цими пораненими далі, ну і далі вже дивимося, якщо все більш-менш нормально, за реабілітацію цих хворих, поранених, приймаємо їх чи назад, чи відправляємо на ВЛК, або просто виписуємо там документи, пов'язані з пораненням, якщо поранення приводить до того, що хлопці повинні звільнитися з армії, тому що, ну, далі вони вже служити не можуть.
Від яких поранень найчастіше рятували на початку війни і сьогодні рятуєте бійців?
Ну, нічого не змінилося на початку війни, що зараз фактично 90% уражень, які отримують наші бійці, це уламкові пов'язані з обстрілами або артилерії, або танків, або мінометів. Фактично це от 90%, навіть, думаю, більше. Такі кульові поранені, <clears throat> ну, ми бачили їх тільки тоді, коли ми воювали в ближніх боях, це був Бахмут, Соледар. Та, там вже була така відстань 50-100 метрів, там вже долітали пулі, гранати, ще щось. Но в більшості це все-таки ураження від дій артилерії, танків і мінометів.
Чого найбільше потребують сьогодні воїни, медики на передовій?
<clears throat> Більше всього броньованого транспорту. Броньованого транспорту це завжди не вистачало. Ми взагалі рік не воювали без цього. Зараз, слава Богу, з'явилися перші зразки. Бо броньований транспорт, він дозволяє, ну, не можу сказати, що він щось там гарантує, бо так само підбивають і, умовно кажучи, М113, які у нас там, чи якісь вектори, вони броньовані тільки від уламків, і від куль. Пряме враження, там, умовно кажучи, з ПТРК чи з пряме попадання любого артилерійського снаряду, зрозуміло, руйнує і такі машини. Але вони дозволяють набагато більше і більш впевнено пересуватися поряд з лінією зіткнення і, відповідно, рятують як екіпажі, яких дуже не вистачає, так і поранених, які вже знаходяться в цих медеваках.
Чи вистачає ліків?
Ліків більш-менш вистачає. Тим більше, що ліки, ті, що використовуються, умовно кажучи, бригадою, вони не такі вже, якби, великий спектр, тому що, ще раз, головне завдання бригади – це, ну, от за годину, фактично, це називається золота година в евакуації, доставити до того місця, де можна дійсно цим хворим нормально займатися. Це або стабпункт, або вже госпітальна база. Відповідно, в госпітальній базі там все ширше, набагато, там вже лікують, якби, як положено, антибіотики, все інше. У нас вже все-таки такі ліки не на першому місці. На першому місці, скоріше всього, це автотранспорт. На першому місці взагалі броньований автотранспорт, на другому автотранспорт, ну, вже медеваки такі по типу швидких, які працюють за лінією фронту. І всякі турнікети, всякі внутрікосні доступи, всякі, ну, не самі ліки, не таблетки, не ампули працюють.
Чи одразу отримуєте необхідне медичне устаткування, те саме автівки? Хто забезпечує? Держава, волонтери? Хто більше забезпечує?
Ну, це таке риторичне питання, ви ж знаєте, у нас навіть <clears throat> збройні якісь речі, і то купують волонтери, там ФПВ-дрони, розвідувальні дрони, то, ну, медицина це ж не якась там Привілейована частина армії чи суспільства. Ні, так само просимо волонтерів, так само саме велика проблема, що це все їздить по дуже розбитим дорогам. І, відповідно, ну, ці всі імпортні всякі Опелі, Форди, якісь Фіати, Рено, після того, як попадають на ці армійські дороги, вони просто, ну, сипляться як... Ну, ламається фактично кожен тиждень щось. Тому треба, щоб в тебе було достатньо запасу медеваків, бо 2-3 стоїть на ремонті, 10 працюють. Це в кращому випадку. І, на жаль, держава не може забезпечити їх ремонт, тому що там імпортні запчастини, які, ну, ніхто не передбачав по всіляким нормам забезпечення, що треба мати акумулятори, треба мати там ходову всю на дуже різні машини, які частіше всього навіть машини, звісно, прислали волонтери. І вони ж їх ремонтують. Поки були великі більш-менш зарплати у військових, то військові самі могли собі дозволити, якби з тих 100 тисяч виділити 10-15 тисяч, а то й 20, а то й 30, по-різному, як було в різні місяці, на те, щоб відремонтувати власні машини. Зараз, коли скоротили ці і залишили фактично тільки зарплати для, в основному для військових медиків, то щось ремонтувати за ці гроші, ну, фактично нереально.
Як волонтери, чи готові зараз люди долучатись так само до волонтерства, до допомоги армії, як порівняно на початку повномасштабного вторгнення?
Все залежить від самих людей. Ну, я не можу сказати, бо я не зрізав волонтерський рух.
Угу.
Я знаю, що без волонтерів ми би загнулися вже давно, це точно. Ну, лише медичні служби, да? Не тільки моя, яку я очолював 4-ї танкової бригади, але й всі, тому що особливо на початку, ну, це був жах абсолютно. Тобто, умовно кажучи, на початку війни на всю бригаду в мене було, якщо не помиляюсь, щось раніше 6 чи 7 медеваків, жодного броньованого медеваку, і ті, які, умовно кажучи, натягли з народного господарства. А що таке в народному господарстві ті ж самі швидкі, да? Вони вже були напівживі, якщо можна так сказати. Ми поки їхали до фронту, то вони там, третина з них переламалася, ми там ремонтували на колінці. Ні, зараз набагато краще, якби більше всього завдяки, звичайно, волонтерам. Держава поки тільки повертається до цієї проблеми. От я вчора слухав там виступ президента, що вони зарезервували десь в якійсь країні, чи це країна подарує, я не знаю, але прямо вони обіцяють, що буде багато броньованого медевакуаційних засобів. Це було б дуже класно, тому що, ще раз кажу, це рятує життя не тільки пораненого, але теж не менш важливо того екіпажу, який приїжджає на передову і забирає цього пораненого.
Пане Валерію, коли вам було найважче і як долаєте ці труднощі? Долали?
Ну, а ще коли бачиш загиблих поряд з ким ти Ще час назад пив чай. Це саме важке. Саме важке, коли прилітає, і там далі не починається рулетка. Ти мог бути ти, а ти бачиш той, хто там, умовно кажучи, ну, от у мене був такий випадок, що під завалами, ну, прилетіла ракета, влупила нам в казарму. В тій казармі була і столова, і, умовно кажучи, я збирався в ту столову, але щось там по якимсь причинам щось затримався і вирішив, ладно, не піду в столову, вже, ну, стихи цей каша з тушонкою, піду там, був поряд ларьок з сосиску в тісті їм. Поки я їй там сосиску в тісті доїдав, побачив, ну, фактично це був 100 метрів від цього. Прильот в власну казарму, там, де я повинен був бути. А потім ми 3 дні розгрібали і доставали, ну, перший день ще живих, а другий, третій день вже тих, що, на жаль, не змогли вижити хлопці.
Чим і як долали в той момент? Хто вам допомагав?
Там взагалі нічого не допомагає, там просто злість, і ти, умовно кажучи, береш і тими руками копаєш то каміння. Бо ти розумієш, що там знизу кричать твої хлопці, і вони ще, в них є шанс, що ти до них швидко докопаєшся. І ми дійсно за перший день там цього неприємного інциденту дуже ще 5 живих достали.
Чим плануєте наразі займатися?
Тим самим, що і до цьому, тобто це ресторани, кав'ярні, ну, умовно кажучи, громадське харчування міста Вінниці.
На вашу думку, як повернутися з війни і продовжувати жити?
Це неможливо комусь дати такі поради. Чому? Бо ну, людина дуже індивідуальна. Я там пройшов свій шлях, у мене свої якісь там кейси, як я, ну, умовно кажучи, буду рятуватися від того, що бачив. А є такі хлопці, що були зовсім на передовій, і, умовно кажучи, то, що для мене було там окремим епізодом за чи двома, чи трьома епізодами за півтора роки, у них це перед очами кожен день. У кожного своя психіка, у когось вона ламається, у когось навпаки стає твердою. Але це теж не так просто потім з цією твердою психікою десь адаптуватися до цього світу. Я не можу тут давати ніяких порад, не дивлячись на те, що я лікар. Це дуже індивідуальна річ, яка прийдеться кожному пройти. Комусь треба буде просто повернутися, комусь треба буде якась психологічна допомога, а комусь і психіатрична. На жаль, так.
Для вас, що означає повернутися, працювати далі? Що ви для себе визначили, щоб дійсно повернутися?
Чи нічого, якщо чесно, не визначив, ще занадто малий строк, тобто, умовно кажучи, наказ про моє звільнення з частини був в цю В цю п'ятницю. Ну, яка була. То це фактично я Так, 1 вересня, правильно.
1 вересня.
Тобто 1 вересня я офіційно звільнений з лав Збройних сил. Тому ще не знаю, ще нічого не можу навіть нафантазувати, ще сам буду себе шукати, як я в цьому житті, як би повинен повернутися.
А будете навчати, можливо, знову медичне щось, в медицину повертатися?
Ні.
Ні.
В медицину вже не повернусь, якби немає в цьому ніякого сенсу. Якби медицина для мене, як фактично є вже навіть останні роки, це, ну, до медицини не був дотичний. Єдине, чому я був знову начмедом, тому що, ну, я добре розумів процеси. Вже руками майже нічого не робив, а голова ще шурупає. Тому, да, як начмед 4-ї танкової бригади, в мене, думаю, що не було у керівництва бригади, якби до мене якісь питання. Всіх вивозили, всіх трьохсотих забрали, всіх, кому можна було спасти, спасли 100%, кого не можна було, просто познаходили і, ну, передали родичам.
Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми розмовляли про медичне забезпечення передової та про те, як повернутися з війни і продовжувати жити. Дякую гостеві студії, вінничанину, начальнику медичної служби 4-ї окремої танкової бригади, підполковнику демобілізованому Валерію Сиверчуку.
Дякую всім за слухання.
В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.